Які причини акне і як його лікувати?
Причинами акне можуть бути зовнішні та внутрішні фактори. Перше – гормональні зміни. Підвищений рівень андрогенів або ж підвищена чутливість до андрогенів сприяє збільшенню вироблення шкірного сала, а це буде провокувати утворення комедонів. Друге – гіперкератоз. Надмірне зроговіння шкіри спричиняє закупорку пор і розвиток запалення. Третій – бактерія. Розмноження бактерії Propionibacterium acnes викликає запалення на шкірі. Четверте – генетика. Схильність до акне може передаватися спадково. П'яте – харчування та стрес. Надмірне вживання цукру і молока буде провокувати нові запалення. Внаслідок стресу підвищується рівень кортизолу, який теж негативно впливає на шкіру. І останнє – неправильний догляд за обличчям. Використання агресивних засобів, нерегулярне очищення шкіри та використання комедогенної косметики. Лікування акне залежить від ступеня важкості акне, причини виникнення та індивідуальних особливостей пацієнта. Складається у нас з топічних засобів та системної терапії. До топічних засобів відносимо місцевий ретиноїд, бензоїлпероксид, азелаїнову кислоту та місцевий антибіотик. До системної терапії це антибіотик та ізотретиноїн. Також можемо використовувати й гормональну терапію для жінок з гормональним порушенням. Це оральні контрацептиви або ж антиандрогени.